Як же далеко ми зайшли, що все таким нереальним здається. Або відчувається. М? А? Навіщо я це тримаю? Точно, Фреш! Я знову забув! І де це він шастає? Хм. Може, він з'явиться, якщо я посварюся? О, ні.
Не! Тварина!
Тобі стирання мультивсесвіту не вистачило.
Заткнись!
А!
У чому сенс, якщо всім абсолютно по барабану? Ти вкрав усю увагу! Ніхто не говорить про мене!
А!
Тобі це з рук не зійде!
Здохни!
А? А!
Це були бомби? Хей, а ось і він. Надалі платитиму авансом. М? Пс, що це за оборванець? Придурок. Яке цікаве ім'я. А я скіпар, я по скіпах. Бувайте, йоу! А? А?
Я тебе пам'ятаю! Прекрасний шанс прибити двійцю, що все мені споганила. А, ах ти шматок!
А?
Дежавю! Навіщо ти себе б'єш?
Хе-хе!
А?